Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. Ой, у нас погода і змінилася, і спортилась. Я думала, по прогнозу було, що не буде доща. Вчора йшов дощ, і ночі йшов дощ, і зараз так похолодало. Папа утром виходив, каже, три градуса. Представляєте, Закопане три градуса. Березень, ой, травень уже, травень місяць. Зараз зайду в гаму, куплю молочко на роботу і топаю на роботу. Так, скупилася, купила два молочка. Якщо що, я купляю молоко півлітрові такі ультрапастеризоване чи якось так, по два дев'яносто дев'ять. Раніше брала велику пачку, но зараз беру маленьку, бо потім не випиваєш, і потім воно просто пропадає. Так що там. Так, у мене зелений, треба бігти. Так, вчора я так і не дозаписала відео, ну то таке, буває. В общем, зараз ми з вами подивимося, яка ситуація на Крупувках. Хто не знає, Крупувки – це центральна пішохідна вулиця Закопаного, туристична, де зазвичай дуже багато туристів. Я зараз іду по справам і проходжу мимо Крупувок, повз Крупувки, чи як там, по Крупувкам. Ну і зараз з вами разом подивимося. Бо зараз я в цю сторону ходжу дуже-дуже рідко. Крупувки пусті, як я й думала. Зараз не сезон, сезон не сезону. Були майські свята, травневі, так? І всі від, відгуляли, відпочивали. А зараз буде не сезон до того моменту, поки діти не закінчать школу. Тож буде спокійно. Ні, ну будуть приїжджати, може приїдуть е, ці туристи з теплих країн. От. Так що така ситуація на Крупувках. Зараз включу тут музичку і пройдемось просто по Крупувкам. До речі, по цим вуличкам я ходила півроку, бо тут у мене був в цій стороні салон, мій перший кабінет. І зараз я дуже давно тут не була. Зараз іду, згадаю, як це було ходити в цю сторону. Зараз взагалі ходжу там три шага. Так. Прикольно, прикольно. Це у нас будівляний такий технікум. Тут завжди дуже багато дітей навчається. Так розумію, це ті, хто вісім класів закінчив, то можуть сюди поступити далі навчатися. Отак. Ой, які тут красиві види. Супер. Прийшла в цю частину Закопаного, де дуже класно видно Гівонт. Сьогодні у мене справи в Ужонді праці.
Так що прийшлося мені сюди бігти. Не знаю, маю надію, що справлюся зранку, бо в мене клієнтка, я її трошки перенесла. І думаю, що в мене все вийде. Надіюся на це. Не змогла я пройти мимо, ще вирішила зняти з цієї сторони. В общем, все нормально, все порішала я. На удивление, все дуже швидко, треба було просто заповнити один внесок і все. Сказали, до двох годин має все вже бути окей. Там є проблема, в общем, у них якась. В общем, я в цьому не розбираюся, сильно вдаватися в подробності не буду. Но знаю точно, що може комусь понадобиться інформація. Якщо ви затрудняєте людину, ви є е, предприя... предпринимателем і затрудняєте людину, то обов'язково вам треба в ужонді праці зголосити про те, що ви там затрудняєте. Там відкривають вам е, таке спеціальне е, конто чи якось так. В общем, сильно вдаватися в подробності не буду, бо в чому не розбираюсь, те не розказую. Розказую тільки те, в чому добре розуміюся. Так, в общем, дерева вже цвітуть. Сьогодні така у нас полупасмурна, полунепасмурна погода. Головне, щоб не було доща. Хоча в мене сьогодні повен робочий день. Ну, якось так. В общем, ладно, мої хороші, всім гарного дня. А у мене вже обід. Трохи поработала, одну клієнтку зробила і решила, що мені треба перекусити що-нибудь, тому що потім будуть клієнти, не знаю, успію, не успію. В общем, а їсти буде хотіться, а я коли голодна, всі вже добре знають. В общем, заходила і йшла на роботу в Пан Стескау. Це така фірма. І купила собі канапку е, з курчаком. Подивимося, що тут за канапка з курчаком. В общем, отака булочка. Е, тут нагетси, зелень і що ще? Ой, її витягну отсюда. Ага, отака булка, з одної сторони вона розрізана, бачите? Чик. І там соус. В общем, хліб нежелательно їсти, ну що робити? Мені треба перекусити, мені вчора мама хорошо приносила перчик фарширований на роботу, а сьогодні, мабуть, нічого не принесе, а може принесе, не знаю. В общем, я зробила собі кофе. І зараз буду їсти. Слинька вже тече, так що треба швидко поїсти і готуватися до наступної клієнтки. Погода у нас така сама, дощ не йде, хорошо, люди ходять. Туристів, звісно, вже набагато менше, як я й казала з утра. Так що такі діла.
В общем, що? Смачного, хто буде їсти разом зі мною. Класний цей, е, така булка, ця канапка, її так надовго хватає, вона, мабуть, з-за того, що хліб, е, і ти її поїси, її може до вечора даже хватить, е, щоб тобі не хотілося їсти, щоб мені не хотілося. У нас не все так просто, ми не могли піти просто додому, да, Богданчик? Іди поприветствуйся.
Привіт з України.
Е, привіт, привіт. В общем, я тут відпрацювала і прийшли наші до мене в салон, вирішили провідати мене. І Богданчик каже, я хочу піци, от хочу піци в кафе, де работала Діана.
У меня привычка к пицце.
Да, така вже привичка, його прям тягне. І ми прийшли в Гуральський бровар, тут, де работала раніше Діана, це саме любиме заведення. Кстати, у них такі карти класні. І поїмо піци, заказали піцу чотири сира, і Богданчик заказав собі мороженко, і ще заказали отаку колу зеро цукру. Подивимося, скільки у нас вийде чек, ну я думаю, десь сто злотих це все у нас вийде. В общем, так що ми оце гуляємо, і, в принципі, погода у нас холодна.
Конечно.
Я замерзла трохи, Богданчик, мабуть, теж, да? Чи ти не замерз?
Ну, ну, немного замерз, ну, ну, так сказать, полузамерз, полутепло.
Ну, в общем, е, таке заходить з гор на дощик. Ну, не знаю, чи буде, чи не буде, може ночі буде. В общем, ми гуляємося і потім уже, мабуть, включимося, як будемо йти додому, да?
Да.
Угу. Смачно. Бери ручкою кушай.
Привет.
Угу. Тобі смачно?
Я чуть-чуть да.
Угу.
Дуже смачна тут піца, правда, сирна. Он заказав ще таке мороженко. Дивіться, як красиво. Я теж люблю тут сидіти в цьому кафе, тому що види на гори, красота, зараз ще людей мало. В общем, Богдану смачного. Ой, щось упало.